Який сьогодні день? 21 липня відзначаються такі події. День Незалежності Бельгії. Свято поп-культури та поціновувачів коміксів Комік-Кон. День без купальних костюмів. День працівників металургійної та гірничодобувної галузі. Міжнародний день нездорової їжі. У 1899 році народився Ернест Хемінгвей, американський письменник і журналіст, лауреат Нобелівської премії з літератури, лауреат Пуліцерівської премії. У 1906 році народилась Олена Теліга, українська поетеса, публіцистка, літературний критик, діячка ОУН, страчена нацистами. У 1951 році народився Робін Вільямс, американський актор, комік, лауреат декількох Еммі та Греммі. Починав як комік розмовного жанру, але згодом здобув славу, виконуючи комічні, а з часом і драматичні ролі на телебаченні та в кіно. У 1956 році у Києві відбулося відкриття Українського державного цирку. У 1969 році американські астронавти Ніл Армстронг і Баз Олдрін в рамках польоту Аполло-11 виходять на поверхню місяця. У 2007 році в Індії, за результатами виборів, новим президентом, уперше за 60-річну історію незалежності країни, стала жінка. Пратібха Патіль здобула майже 2/3 голосів виборців. У 2019 році відбулись позачергові вибори до Верховної Ради України. За партійними списками найбільше голосів отримали партії «Слуга народу» 43,16%, 124 місця, «Опозиційна платформа «За життя» 13,5%, 37 місць, «Батьківщина» 8,18%, 24 місця, «Європейська солідарність» 8,1%, 23 місця, «Голос» 5,82%, 17 місць. 203-й день року. До кінця року залишається 163 дні. Іменинники сьогодні – Феодосія, Юрій, Прокіп, Ганна, Євген, Сава, Олександр, Федір, Іван. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!